Наша відеоконсультація присвячена проблемі навчання ліворукої дитини. Взагалі, останнім часом досить часто до школи приходять діти, які пишуть не правою, як нам здається, правильною рукою, а лівою. І тому досить часто виникає думка, а чи не потрібно перевчити дитину з письма лівої руки на письмо правою рукою? Тут хотілося б розібратися, що це дасть. Ну, в першу чергу треба сказати, що перевчати дитину з письма лівої руки на праву недоцільно і не потрібно. Це є протиприродно, проти природи самої дитини. Інша справа, що дитині, яка пише лівою рукою, треба допомогти. Допомогти, щоб їй було зручно це робити. І тому, відповідно, її треба посадити за парту так, щоб вона лівою рукою не заважала сусіду, який пише правою рукою. І руки їх можуть зустрітись і підштовхнути одна одну. Про це ми маємо знати. Наступне. Чи е, потрібно допомагати дитині розвивати іншу руку, якою вона не пише і не працює? Однозначно. Якщо у дитини це відбувається природньо, і ми їй допомагаємо писати і лівою, і правою, це тільки дає можливість дитині діяти активніше. Отже, бувають випадки, коли діти пишуть лівою рукою, а, наприклад, малюють правою. Ну, це явище називається як обоєрукість, але в цьому теж нічого страшного немає. Взагалі, кажучи про проблему ліворукої людини, треба сказати так, що кількість таких дітей на сьогоднішній день зростає. Але, як і завжди, більшу частину, дві третини дітей пишуть правою рукою. І тому до ліворуких дітей ми маємо ставитись спокійно, знаючи, що це є природний процес. Єдине, в чому вони допомог... потребують певної уваги, це в тих своїх діях, які вони здійснюють. Про що свідчить вміння дитини писати лівою рукою? Це свідчить про те, що провідна півкуля головного мозку цієї дитини права, а не ліва, як у двох третин учнів.
Але ця особливість, вона покладає надії певні особливості. В чому вони висловлюються? А вони висловлюються в тому, що ліворукі діти досить часто їм важче орієнтуватися в реальному просторі. Вони швидше розгублюються, тому тут нам, дорослим, необхідно їм допомагати. Ну і в таких звичайних повсякденних справах, як перехід вулиці, тут ліворукій дитині треба проговорити, що вона має робити, звернути її увагу на її уважність того, що відбувається на дорозі. І в таких дрібних деталях пояснити, як це зробити. Якщо цей процес буде повторений декілька разів, це допоможе їй краще адаптуватись до дій. А так, у всьому іншому ліворукі діти такі ж самі, як і праворукі. Вони мають такі ж самі можливості в своїх діях. Інша справа, що наукові дослідження вказують, що досить часто серед ліворуких дітей з'являються обдаровані діти і навіть талановиті. Про це ми всі маємо знати. І тому приймати природу дитини такою, як вона є. Нічого не переробляючи, а допомагаючи і доповнюючи. Взагалі кажучи про те, якою рукою треба писати, немає чітких правил, якою писати краще. Писати треба тією рукою, якою зручно. Це головна позиція, на якій мають знаходитись і батьки, і вчителі. Інша справа, що треба допомагати розвивати діяти і праву, і ліву руку. Що може в цьому процесі допомогти? Ну, звісно, уроки образотворчого мистецтва, звісно, уроки трудового навчання, там, де дитина може і вирізати, і ліпити, і креслити, ну і без сумніву, уроки фізичної культури, які дають навантаження і на ліву руку, і на праву. Пам'ятаємо, що ліворукі діти, вони є не особливими, вони є звичайними, такими ж самими, як і ті діти, які пишуть правою рукою. Тому сприймаємо дітей такими, як, якими вони є, з такою природою, з якою вони прийшли до нас.